Щиро запрошую до нашої креативної міжнародної дитячої школи. Наша школа створена для того, щоб діти в нас росли щасливими, розумними, громадянами своєї країни, відповідальними та радісними.
Проведіть нас, будь ласка, в свою школу і покажіть нам, що у вас є всередині на, на першому поверсі. Добре.
Оце в нас дорога до знань. Це ж, це шафки, особисті шафи наших діточок. Вони тут залишають свої особисті речі. І далі у нас роздягальня і наші творчі команди дитячі.
Розкажіть про гасла, які написані на стіні.
Ми хочемо пізнавати з дітьми світ разом і з радістю, щоб вони відкривали себе і відкривали навколишній світ, і були гармонійні і всередині, і назовні.
А куди ведеться дорога, яка внизу?
Ця дорога далі веде до приміщень, де діти формують своє власне уявлення про навколишній світ, отримують знання, навички, комунікують один з іншим і проводять час.
Ми одразу бачимо тут різні поробки, чому вони присвячені.
В нас дітки створюють свої власні проекти, і кожна поробка відповідає якомусь проекту. Іноді вони вивчають навколишній світ, це можуть бути екопроекти. Іноді вони роблять проекти бізнесові, соціальні. Тобто вони живуть реальним життям, вони знають, як, як ці знання, як ці навички використовувати в реальному житті.
Кого ви запрошуєте до своєї школи? Кого ви тут чекаєте?
Ми, ми запрошуємо маленьких, великих особистостей. Кожна дитинка – це особистість з власним талантом, з власними навичками. Ми запрошуємо їх тут навчатися з радістю і з цікавістю.